Всіх вітаю на своєму каналі. Добрий день вам! У мене буде сьогодні домашня барахолка. Ось такий гарний посуд можу вам запропонувати. Тож звертайтеся, пишіть коментарі під відео або на Viber. Я також залишу номер і посилання на телеграм-канал. Там можна купити, придбати гарні цікаві речі та поспілкуватися. Є в мене частина чайного сервізу нашого полтавського заводу, молочник та шість чашечок. З обох боків ручний розпис, предмети нові, ними не користувалися. Ось така краса. Можна почати збирати сервіз. Чашки по сімдесят п'ять гривень, молочник сто п'ятдесят. Є дві тарілочки з ведмедиком. Ось така дитяча милота, дуже діткам подобається. І в мене колись вони були такі тарілки в дитинстві. Це теж наш полтавський завод по сімдесят п'ять гривень. Це пиріжкова, а то, звичайно, порційна. Є ще молочники теж в колекцію чи добрати сервіз. Ось такий рідкісний від сервізу «Сонячний зайчик» виробництва Коростень. Рідко вже зустрічаються ці предмети. Гарненький, теж сто п'ятдесят гривень. І ось ця краса розписна з такими квітами, теж ручний розпис, теж новенький і клеймо Баранівка. Є такий чайний сервіз, дуже гарний, і теж ціна сто п'ятдесят гривень. Ось ця чайна пара, але, на мій погляд, вона збірна, бо блюдце завелике до цієї чашечки. Малюнок той же самий, ручний розпис, клеймо Баранівка, тут перший сорт, а на блюдечкові ось третій сорт. Можна і разом, можна розпарувати по сто гривень, буде така краса. Можливо, ви щось саме таке і шукаєте. І блюда оселедниці можу вам запропонувати. Це з ручним розписом. Ось таке гарненьке клеймо Баранівка. Є трішки потертість позолоти, але для вінтажних речей, для вінтажного посуду це вже допустиме. По сто двадцять гривень будуть ці оселеднички. І ось це з салатовим криттям. Тут таке незвичайне клеймо, рідкісний виробник наш, в нашому регіоні. Гарненька сама по собі по формі, нічого зайвого, така красунечка. І сільничка півник. Мене питали, ось знову з'явився в продажу. Отакий красень, можна просто поставити на кухню і для прикрашання інтер'єру сто п'ятдесят гривень. Тож, будь ласка, звертайтеся, кому що потрібно, що сподобалося, будемо з вами спілкуватися. Всього найкращого, до нових зустрічей, до побачення!